Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики, добрий день, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Сьогодні в нас показ невеличкий, як останнім часом майже завжди, тому що не вистачає фінансів, щоб все це купувати. Але все ж таки є що показати. І сьогодні я вам покажу американські дві компанії, які дуже відомі, дуже високі компанії. І от одна із цих компаній – це компанія Coro. Сьогодні у мене три брошки від цієї компанії. І перша брошечка отакий чудовий бантик з мереживною серединкою і таким пурпуровим кристаликом всередині. Компанія Coro була заснована в тисяча дев'ятсот першому році Іммануелем Коном і Карлом Розенбергом. І вони спочатку відкрили невеличкий магазин, і у тисяча дев'ятсот сорок третьому році вони створили вже компанію Coro, а Coro – це скорочення перших двох літер від прізвища кожного партнера. Coro, ой, <laughs> Кон і Розенберг. Будучи прекрасними бізнесменами, Кон та Розенберг не були дизайнерами ювелірних прикрас. Можливо, вони мали якесь власне бачення дизайну прикрас, але вони ні окремо, ні разом не розробляли дизайну прикрас. Всіх прикрас, які були представлені під маркою Coro. Для розробки прикрас вони наймали талановитих ювелірних дизайнерів. А у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Кон помер, і Розенберг вирішив не змінювати назву компанії, а так і залишив, щоб була пам'ять про його друга. Хоча сім'я Кона продає свою частину Розенбергу, і він узяв відповідальність за всю компанію. І ось подивіться, на замочку написано Coro з нахилом. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Карл Розенберг відкрив мануфактуру з виробництва біжутерії, вже не тільки продажі, а виробництва біжутерії. І до двадцятих років двадцятого століття компанія була однією з провідних серед найбільших виробників біжутерії. А кількість працівників у нього перевищувала дві тисячі. Уявляєте, це на початку двадцятого століття. Дві тисячі в біжутерному виробництві.
Ця брошечка п'ять сантиметрів і вона коштує вісімсот гривень. А ми подивимося ще брошечки від компанії Coro і поговоримо ще про цю компанію. І от зараз перед нами вже набагато більша брошечка, вона сім сантиметрів, це полуничка чи якийсь інший плід, але дуже схожий на якийсь плід, правда ж? От його <laughs> чашелистик такий, і плід. Ну, гарна брошка і сім сантиметрів, дуже гарна. Я хотіла розказати про марку Coro, ну і не можна не затронути ім'я Адольфа Каца. Це ім'я дуже відоме колекціонерам. Я не знаю, хто розробив цю брошку, на ній нема знака патента, ну а маркування є. Не шукала я, тому що сьогодні тільки отримала ці, цю посилочку і зразу же вам показую. Ну, а ім'я Адольфа Каца відоме завдяки безлічі патентів та конструкцій на механізм, які він зареєстрував. Із тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він був людиною, відповідальною за вибір конструкцій, які компанія Coro вироблятиме, замовлятиме для виробництва та продаватиме. Оця брошка цікава, теж зараз покажу її конструкцію. Отака вона зі зворотньої сторони цікава. І отут, як бачите, є такий гвіздочок чи закльопочка. І якщо взяти за цього хвостика, то подивіться, цей, цей хвостик він рухається. Це не говорить про те, що вона зломана, ні, подивіться, дуже гарна ця закльопочка, гарно тримається, просто так задумано, щоб воно ніби трошки рухалось, якщо ви чіпляєте цю брошечку. Ну, якщо ми вже дивимося зворотню сторону, то якраз я вам покажу і маркування. Як ви бачите, тут є знак копірайта та знак Coro. І видно його дуже добре, тому що, ви знаєте, буває в Coro, що якось підпис залитий. Тут на обидвох брошках дуже гарно видно підпис. Знаєте, у деяких виданнях Адольфа Каца вважають дизайнером конструкцій та прикрас. А от інші говорять про те, що він був директором, особою, яка приймає рішення, вибирає з численних дизайнів ті, які надалі вироблятиме компанія Coro. Через те на багатьох патентах компанії Coro стояв його підпис і вважають, що це він підписував як директор, а не як дизайнер. Хто знає зараз точно, де та правда, але брошки, якщо він навіть їх не виробляв, то вибирав дуже гарні.
Ця красива брошечка від Coro сім сантиметрів, металічна, коштує дев'ятсот гривень. Дуже гарно. Ще був у них дизайнер такий, який мав ім'я Франсуа. Він був одним із таких дизайнерів Coro, який створював дивовижні вироби з квітковими мотивами. І у спеціальній рекламній кампанії, що прогріває, була представлена його перша лінія для Coro. А пізніше Франсуа продавав свої прикраси під брендом Франсуа. І ще був один дуже відомий дизайнер у Coro, його звали Джин Верікіо. Імовірно, він був найвідоміший своїм дизайном брошок дуетів. Його історія була опублікована в інформаційній брошурі клубу вінтажної моди та біжутерії за дві тисячі перший рік. Ну і деякі інші дизайнери згадуються в історії цієї компанії, такі, наприклад, як Оскар Плако, Роберт Гайсман, Маса Раймонд. Однак Coro не маркували окремі прикраси ім'ям дизайнерів. Ну, за винятком якихось рідкісних випадків. От мені дуже подобається оця брошка, вона така об'ємна, три де брошка, можна сказати. Давайте подивимося з інших сторін. Бачите, такий листочок, який, може, трішки засихає вже, скрутився, мабуть, осінь. Але він такий живий, такий гарний. Ну і важко визначити Д Н К бренду Coro, оскільки бренд виробляв різноманітні прикраси. І навіть на по сьогоднішніх прикрасах ви можете бачити, що вони різноманітні. І колекціонерам Coro подобається класичний дизайн, і вони відрізняють, якщо якась брошка – це не Coro, а імітація. Ну, по-перше, це завжди маркування. Якщо є маркування, то це Coro. І я вам скажу, що Coro, Coro вони прагнули до вишуканості, елегантності, жіночності, і прикраси від Coro були відомі своєю тонкою, але міцною конструкцією, як, наприклад, і оця брошка. І неймовірним дизайном та тривимірністю. Точно про цю брошку. Ця брошка має розмір сім сантиметрів. Зараз подивимося на її маркування.
От ви бачите, що тут є також маркування Coro і Пегас, а це вже одна із дорогших лінійок компанії Coro. Ну і знак копірайта. І ще хочу, щоб ви придивились до цієї брошки. Ви бачите, в цій брошці серединка така дуже-дуже золота, червона, ну, жовтого золота, і кінчики зроблені такого світлого золота, це ніби як показує, що оцей листочок він уже сохне. Такий гарний. І він важкенький, він сім сантиметрів і коштує дев'ятсот гривень. А у Coro було кілька дорогих ліній прикрас, і він придумав прикраси желейними животиками. Наприклад, компанія Trifari придумала прикраси, перша почала випускати прикраси з люцитом, а зате Coro почали придумувати отакі желейні животики. А під час Другої світової війни Coro представив багато прикрас у патріотичному стилі. І як навіть ви бачите на наших прикрасах, хоч їх і небагато, основна продукція Coro складалася з литих прикрас, хоч використовувалося штампування. І Coro було, у Coro було дуже багато ліній прикрас з різними маркуваннями, і для різних лінійок були винайдені унікальні назви, в залежності від того, від, в якому магазині будуть продавати. Наприклад, прикраси Вендом не могли ніколи продаватися в одному магазині із компанією, із Coro, хоча це одна компанія. Для кожного, кожної назви у них був інший магазин. Ну, от ми поговорили з вами про цю компанію трошки. І зараз у мене є дві прикраси, уже теж від просто фантастичної компанії Trifari. Я вам минулого разу теж показувала прикрасу від Trifari, і сьогодні знову у нас дуже чудові прикраси. І сьогодні у нас отакий кулон від компанії Trifari. Це така ракушка-черепашка, як жива, ніби дійсно взяли на морі, знайшли, почепили на ланцюжок. Трошки, може, більше розкажу вам сьогодні про цю компанію, про те, що в двадцять років Густав Trifari приїхав на поромі з Неаполя. Він перетнув Атлантику і опинився в штаті Нью-Йорк у тисяча дев'ятсот четвертому році. А вже в тисяча дев'ятсот десятому він спільно з дядьком своїм вирішив відкрити компанію з виробництва прикрас. Назвали компанію Trifari енд Trifari.
Ну, здійснилась мрія Густава Trifari, оскільки ювелірному мистецтву його навчав ще дідусь. І його дядько швидко втратив інтерес до бізнесу, залишив хлопця одного зі своїми ідеями. І той, у свою чергу, скоротив назву до просто Trifari, і в тисяча дев'ятсот тридцятому році він наймав як провідного дизайнера Альфреда Філіпа. Ми з вами бачили минулого разу брошку від Альфреда. Ну, на цю, на цій прикрасі немає патенту, давайте подивимося маркування. От і ми з вами бачимо маркування Trifari з короною над буквою Т. Це називалось Crown Trifari. Компанія Trifari ввела в моду так звані дрес-кліпи, вишукані брошки-трансформери, які можна було носити як і разом, так і поділяючи їх на два окремі елементи. І ці прикраси стають схожими на прикраси високого ювелірного мистецтва з дорогоцінним камінням. І цей кулон від компанії Trifari з ланцюжком коштує вісімсот гривень. А зараз показую вам цю брошечку. Брошечка сім сантиметрів, велика, з маркуванням і, подивіться, навіть з бірочкою від Trifari. Ну, ви знаєте, що бренд Trifari став такий популярний, що перша леді США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, дружина президента Дуайта Ейзенхауера, здійснила справжню модну революцію. Вона порушила просто всі традиції. І вона в комплект до свого усипаного стразами ніжного рожевого плаття сукні надягла на бал біжутерію від Trifari. Це був такий блискучий сет із перлів, браслета та об'ємних сережок. І створив для неї цей сет Альфред Філіп спеціально для першої леді. І місіс Ейзенхауер була настільки задоволена своїм вибором, що згодом зробила замовлення на свою другу інавгурацію уже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ну, дивіться, яка чудова брошка. У нас тут отаке матове золото і глянцеве. І брошечка, мабуть, такого Дуже гарного збереження, мабуть, лежала в шафочці, тому що ніде нема навіть мікро якихось подряпин. Дуже блискуча, красива, ще, як бачите, із маркуванням, ну, з бірочкою. А маркування ми зараз подивимося. Ось подивіться, маркування Trifari і теж з короною. Ці дві брошечки, десь чи то кулон і брошечка приблизно одного часу створення, тому що і там, і там стоїть корона, Crown Trifari. Але знаєте, починаючи з сімдесятих років, настає непростий період для знаменитих брендів біжутерії, для всіх, не тільки для Trifari. Багато з них змушені закритися. І Trifari, проте, вдалося зберегти свій бренд. Вони кілька разів зміня-, змінювали логотип до тих пір, поки в дев'яностих роках не переходять на логотип із простим текстовим підписом та товарним знаком. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році бренд був куплений компанією Monet Group. Компанія перейшла в управління Ліз Клейборн, і їхні прикраси створюють і дотепер. Але що найголовніше, Trifari заборонили маркувати свої прикраси своїм ім'ям. Ой, уже тоді, уже коли вони продали компанію, їхнє маркування ставити ніхто не мав права. Тому, якщо на при-, на прикрасі Trifari стоїть маркування Trifari, то то таки Trifari, а не теперішній аналог. І ви знаєте, самі Trifari, сам Густаво Trifari казав, що якщо є маркування Trifari, то то Trifari. Якщо маркування нема, то то не Trifari, бо компанії, прикраси від компанії Trifari без маркування не бувало. Отак, небагато сьогодні у мене прикрас, але, як бачите, прикраси дуже відомих марок. Але сьогодні у нас брошечка на розіграш. І давайте подивимося, хто в нас виграє брошечку ангелочка. Багато кому вона сподобалась, подивимося, хто виграв. Оцю чудову брошечку. Хочу вам сказати умови розіграшу. Розіграші можуть приймати участь всі, хто підписаний і хто написав коментар. Коментар може бути який завгодно, ви мене можете навіть лаяти, <laughs> Коментар все одно проходить. Але у мене є ще одна умова. Якщо виграє хтось за кордону, то я вибачаюсь, бо я, знаєте, посилаю брошки за свій рахунок. Якщо виграє хтось за кордону, то я або анулюю цей виграш, або якщо ви щось купите, то я пошлю вашу брошку, ваш виграш разом із вашою покупкою. Це я вибачаюсь, бо це мені дуже дорого за кордон відправляти подарунки, вибачте. І давайте подивимося, хто сьогодні виграє. Вітаю Наташу. Я не знаю, звідки Наташа, але я дуже рада, що ви виграли. Будь ласка, напишіть мені вашу адресу. Як бачите, мені здається, ви ще не писали. Якщо перший раз написали, вже виграли. Так що кожна з вас може надіятись на перемогу. А ми з вами теж будемо надіятись на перемогу, на те, що ми все-таки виграємо, переможемо, і ми щось повинні для цього робити. Я знаю, що вам зараз холодно, я знаю, що вам зараз темно. Я теж цілий день чекала, щоб зняти це відео. І світла не було з самого ранку, і це воно з'явилось. Я така довольна. Знімаю відео.
Коли ми з вами надіємося на перемогу у виграші, то думаємо ще про те, щоб перемогти у великій битві. І для цього ми повинні щось зробити. Бо хлопці наші там в окопах, в холоді, в голоді, мокрі, інколи голодні, тому що не завжди вони можуть щось зварити. То давайте щось їм допоможемо, щоб їм стало там легше, бо то ж наші діти. Наші діти, дівчатка. У кого діти, кого внуки, у кого чоловіки. Всі вони наші. Допоможемо їм, допоможемо їм, чим можемо. Люблю вас, мої хороші. Дякую, що ви до мене прийшли. До наступного разу, надіюсь. Там у мене залишилось трошки ще брошечок на наступний раз. Може, покажу вам ще щось з розпродажу. Ну і там будемо чекати наступну посилку. Люблю вас, мої дорогі. До побачення.